Рінат Ахметов, який десятиліттями впливає на політичні процеси, а останнім часом усіляко демонструє свою відкритість, протягом вісімнадцяти років приховував свої відносини з Аліною Литвиненко, яка володіє коштовним майном, палацом та дванадцятьма гектарами землі під Києвом, із якою має двох спільних неповнолітніх дітей. Вони, у свою чергу, є власниками компанії із шале у Франції, що оцінюється в понад сімдесят мільйонів євро. До цього моменту було загально відомо лише про двох інших дітей найбагатшого українця, синів Даміра і Алміра. А про інших жінок, окрім дружини Лілії Ахметової Смірнової, взагалі ніколи не йшлося. Чому протягом майже двадцяти років публічний бізнесмен приховував найближчих членів своєї родини? Враховуючи впливовість та публічність Ахметова, ми вважаємо наші знахідки достатньо важливими для розуміння не лише задекларованих, але й прихованих сімейних цінностей найбагатшої людини України.